Привіт! Мене звуть Таня, та сьогодні наше тренування направлене на розслаблення та зняття стресу. Для цього тренування нам знадобиться будь-який рол. Його також можна замінити на рушник або пляшку з водою. Давай починати. І перше, що ми робимо, ми сідаємо на сідничні кістки та ставимо наші ноги широко. Поставимо їх на ту ширину, яка нам подобається. Руками ми хапаємось через зовнішній край на задню поверхність, йдемо у розгинання грудної клітини, виконуючи глибокий вдих, а з видихом, підкручуючи таз, потягнемось максимально за лопатками назад. Ще повертаємось за рахунок наших рук, сідаємо на сідничні кістки і йдемо у розгинання грудної клітини, вдих. На видих підкручуємо таз та тягнемось за лопатками назад. Глибокий вдих і видих назад. Ще два рази. Глибокий вдих, розгинання грудної клітини і м'яко перейдіть на крижову кістку, розтягніть зону між лопаток та розслабте шию. Останній раз вдих. З видихом ми залишаємось у найнижній точці з круглою спиною. І тут виконуємо декілька дихальних циклів. Робимо глибокий вдих носом і повний видих. Ще вдих і повний видих. Чотири. Вдих. З кожним разом намагайтесь відтягнутися сильніше, підтягнути лобкову кістку. І ще три, два, один. М'яко поверніться на сідничні кістки, розкрийте грудний відділ і залиштесь ногами крокуючи вперед, сідаючи знов-таки ж на сідничні кістки. Ми поставимо руки позаду. Якщо у вас не вдається сісти в це положення, вам незручно, дискомфортно, підставте щось під сідниці. Це може бути подушка або, наприклад, стопка книг. Таз вийде вище і вам вже буде зручніше сидіти. Ми поставимо руки позаду, зробимо активний вдих і з видихом стопи скорочуємо на себе. Знову вдихом ми опускаємо стопи, а видихом скорочуємо. Коліна не намагайтесь сильно розгинати. Якщо вони згинаються, коли ми стопи тягнемо на себе, нехай вони, ноги будуть розслаблені. Ще три. Видих два. Скоротіть стопи і промалюйте стопами велике коло, наскільки це можливо. Ще чотири.
Рухайтесь повільно, м'яко три, два, зворотній бік так само, чотири. Завжди за маківкою витягуйтесь вгору і намагайтесь завжди глибоко дихати. На вдих немов розкривати нашу грудну клітину, ребра рухаються, на вдих вони розкриваються на триста шістдесят, а на видих стягуються. Розслабте стопи та через згинання колін підтягніть таз ближче до ваших п'ят. Візьміться за зовнішній край і з видихом підкручуючи таз м'яко опустіться. Розкрутіть хребет та знайдіть зручне для себе положення. Покладіть руки на живіт. Тут розслабтесь та заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих в живіт. Надуйте живіт, як кульку велику, пупком витягніться до стелі. А з видихом видих, і живіт здувається, як кулька стає набагато меншим, а пупок тягнеться до попереку вниз. Ще глибокий вдих і видих. Глибокий вдих. Відчуйте, як ця кулька повітря доходить у вас до м'яз тазового дна, поперек тягнеться вниз, а живіт стає набагато більшим. І видих. Останній раз вдих. І повний видих. Перекладіть руки на ваші ребра. Розслабте плечі, не розплющуючи очі. І знову зробіть глибокий вдих. І тепер ми максимально вдихаємо носом, немов розкриваємо ніздрі. Ребра стають набагато більшими, а при видиху ми видихаємо і ребра стягуються до центру. Ще глибокий вдих. А тепер, будь ласка, порахуйте секунди, на скільки секунд ви видихаєте. Глибокий вдих. І рахуємо секунди, видих дуже довгий, повільний. Давайте ротом, немов через трубочку. Ще два рази глибокий вдих. І повний видих. Останній раз дуже глибокий вдих. Таким чином, коли ми рахуємо секунди, ми звільняємо наш мозок від зайвих думок і можемо набагато сильніше та глибше розслабитись. Опустіть руки, будь ласка, вздовж корпуса. І тепер додаємо маленький рух тазом. Підтягніть п'яти до сідниць, зробіть глибокий вдих та зробіть передній нахил тазу. Якщо не знаєте, що це, то покладіть ваші руки на таз і потягніться лобковою кісткою по напряму до п'ят. Я зараз трохи зроблю цей рух набагато більше, аніж потрібно, щоб ви зрозуміли, що я роблю. Я прихиляю таз у передній нахил, і в мене з'являється невеличкий прогин в попереку. Живіт стає більшим, бо я зробила дуже глибокий вдих. З видихом Підкручую таз та тягну лобкову кістку гарно на себе, немов підтягую її до пупка, поперек опускається вниз, а крижова кістка трохи знаходиться над килимком. Знов глибокий вдих. Переходжу у передній нахил і видихом підкручую таз та тягну до себе. Знов таки ж ми намагаємось зробити дуже глибокий вдих. А при видиху ми рахуємо секунди і підтягуємо лобкову кістку до себе. Цей рух у нас максимально розслаблює поперек, і, а саме дихання ми розслабимо нашу нервову систему. Ще три. Глибокий вдих, лобкова кістка до п'ят, а з видихом ми підтягуємо до себе. Ми з вами знайшли верхній край та нижній край крижової кістки. А тепер, будь ласка, залиштесь на центрі цієї крижової кістки. Опустіть руки, натисніть правою стопою в килимок і по інерції ваш таз скрутиться в лівий бік. Я не прогинаюсь, не округлююсь, а залишаюсь в нейтральному положенні. Моя права сідниця трохи відривається від килимка. Вдихом я повертаюся в центр і з видихом лівою стопою тисну в килимок, а таз скручую вправо. Ще продовжуємо робити вдих. І видихом видихаю ротом через трубочку. Рахую секунди, щоб прибрати зайві думки. Ще вдих. І видихом три ще. Вдих. І видих. Два. Вдих. І видих. Один. Таз залишаю в центрі. Та тепер нам знадобиться рол. М'яко через бік при потребі підіймаюсь і опускаю знов таки ж в це ж положення. Ми лягаємо на спину, стопи в нас стоять близько до наших сідниць, ми підіймаємо таз у сідничний міст. Ми з вами знайшли крижову кістку, і тепер саме під крижову кістку ми кладемо наш рол. Це може бути подушка або пляшка, ми це пам'ятаємо. Тримаю рол руками і підтягую коліна до себе. Я кладу своє коліна на грудь. Залишаюсь тут, заплющую очі і тепер просто глибоко дихаємо. Таким положенням тазу ми максимально розслабимо поперек, він у нас так як гамак м'яко провисає донизу. І глибоко дихаємо. Вдихаємо носом, немов розкриваючи ніздрі, це буде найправильніший діафрагмальний вдих. А видихом ми видихаємо і максимально розслаблюємось. Ще глибокий вдих І повний видих, здуваємось, як кулька. Завжди ви повинні відчувати рух ваших ребер. На вдих вони розкриваються, живіт стає трохи більшим, а з видихом ми видихаємо і максимально здуваємось, як кулька. Останній раз глибокий вдих. І видихом видихаю та підіймаю ноги в тейблтоп. Це коли в коліні кут дев'яносто, а коліно знаходиться плюс-мінус на рівні з нашим тазом. Зараз нам потрібно гарно тримати корпус у нейтралі, тобто поперек не провалювати та не прогинати. Тут також ми зробимо буквально три рази три дихальних цикли. Виконайте глибокий вдих і повний видих. Ще два. Глибокий вдих. І з видихом немов провалюємо нашу грудну клітину. Видих повільний, ротом через трубочку та рахуємо секунди. Останній раз глибокий вдих. І видихом видихаємо. Тепер починаємо рух нашим тазом. Тут буде невелика амплітуда, великої нам не потрібно. Притримайте рол або пляшку руками, зробіть глибокий вдих. А з видихом перейдіть, будь ласка, на праву сідницю, коліна тримаючи разом і плечі залишаючи на килимку. Буквально п'ять сантиметрів коліна переведіть в правий бік. І вдихом м'яко поверніться на центр крижової кістки. Знов видихом ми переходимо в лівий бік, тримаючи коліна. І вдихом повертаємося в центр. Видих, перейдіть на праву сідницю. І вдихом поверніться. В нас дуже маленька амплітуда, ми м'яко працюємо, намагаємось глибоко дихати та розслаблюватись. Ще чотири рази. Вдих в ребра і видихом видихаємо та тягнемо коліна вбік. Вдих і видихом коліна вбік. Добре, ще по одному разу вдих. Видих. Останній раз вдих. І видихом потягніть коліна, залиште ноги в тейблтоп. Опустіть ліву ногу на килимок. Праву ногу підтягніть до себе. Посуньте рол при потребі, якщо він трохи викотився. Вам повинно бути зручно лежати на ролі. Потягніться лівою ногою як можна далі по килимку. Не обов'язково повністю вирівнювати колінний суглоб. Покладіть руки в замочок на колінний суглоб тієї ноги, котра поруч з грудною клітиною, і розслабте руки.
притягуючи коліно до себе. Відчуйте, як ваші руки стають важкими. Зробіть дуже глибокий вдих і з видихом розслабтесь. Вісім. Знов таки ж, якщо ми хочемо позбавитись зайвих думок, ми рахуємо секунди, на які видихаємо, а видихаємо ротом, немов через трубочку. П'ять, чотири, три, два. Спустіть руки та притримайте рол. Підтягніть до себе ліву стопу. Підіймайте праву ногу в тейблтоп та додайте ліву. Опустіть праву стопу на килимок. Ліву ногу підтягніть до грудної клітини. Розслабте ногу. Правою ногою потягніться як можна далі від себе. Важкі руки покладіть на свою ліву ногу. Можна заплющити очі і з кожним видихом сильніше і сильніше розслаблюватись. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Притримайте рол руками, підтягніть праву ногу до себе, спустіть ліву, підіймайте таз у сідничний міст. Викатіть рол та дістаньте його з-під тазу. Опустіть руки вздовж корпуса вниз, залишаючи таз у найвищій точці. Стопи паралельні. Зробіть глибокий вдих. А з видихом м'яко, починаючи від ключиць, почніть опускати кожен хребець по черзі, особливо м'яко та повільно в поперековому відділу хребта. Опустіться, пройшовши кожен хребець таз, передній нахил вдих, і на видих знов м'яко від тазу пройдіть кожним хребцем по черзі, підіймаючись вгору. Залиштесь у найвищій точці, опір на стопи, в яких три точки – це великий палець, мізинець та центр нашої п'яти. Ми зробимо буквально чотири рази глибокий вдих носом. Відчуйте, як ребра та живіт трохи наповнюються повітрям, а з видихом ми видихаємо, відчуваємо скорочення м'язів живота, як м'язи тазового дна підтягуються вгору. Глибокий вдих, видих, ще два рази вдих Видих. Останній раз вдих. І з видихом м'яко опускаємось від ключиць кожним хребцем по черзі. Поставте стопи ширше та заваліть коліна то в правий бік з видихом, вдихом поверніться та в лівий бік, м'яко опускаючись та розслаблюючи задню поверхність, також м'язи спини. Чотири. Вдих, видих три, вдих, видих два. Залиште ваші коліна в центр та праву ногу підіймайте в тейблтоп. Візьміться руками за задню поверхність. З видихом натисніть задньою поверхністю на ваші руки та круглою спиною сідайте на сідничні кістки. Сядьте ближче до краю вашого килимка, стопи залиште у зручній ширині, покладіть рол собі за спину. М'яко опустіться зоною ребер на рол. Підтягніть п'яти ближче до сідниць. Розташуйте руки у міцний замочок на потилиці, лікті направте по напряму до стелі, утворіть такий своєрідний гамак для вашої голови та підіймайте таз вгору. Ми з вами знаходимося у нейтральному положенні. Тепер я м'яко потягну таз до п'ят, переходжу вагою на свої плечі, тягну рол вище, а таз намагаюсь підняти немов вище своєї голови. З видихом стопами ми відштовхуємось і дуже повільно, будь ласка, слідкуйте за моїм темпом, ми переходимо та тягнемо рол до нижнього краю лопатки. Голова тут підіймається, корпус зберігає своєрідну букву С. І знов на вдих м'яко переходимо до верхньої частини нашої спини, підіймаємо таз вгору і видихом, стопами відштовхуючись, м'яко проходимо по грудному відділу і спускаємося до нижнього краю лопатки. Вдих. М'яко переходимо на плечові суглоби, не затримуйте дихання, дихання в нас глибоке, повільне. І, округлюючи спину, спускаємо рол. Ще вдих і видих.
Залиште, будь ласка, рол під нижнім краєм лопаток. Опустіть таз, потягніть стопи ближче до себе при потребі, і ми ізолюємо з вами таз та поперековий відділ хребта. Руки зберігаються на потилиці, і на вдих ми робимо розгинання у грудній клітині. На видих ми ребра підтягуємо до пупка та округлюємо спину. Глибокий вдих носом, не прогинаючи поперек. І на видих округлюємо спину. Глибокий вдих. І видих. Спустіть одну руку на килимок, допомагаючи собі піднятися, ми лягаємо м'яко хребет за хребцем на килимок і спускаємо рол собі під потиличні бугри. Притримуючи рол руками, повністю розслаблюємося, заплющуємо очі, шийні хребці ролу не торкаються і м'яко повертаємо голову то на правий, то на лівий бік. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо голову в центрі, беремося за будь-яку з ніг на задній поверхності і з видихом, натискаючи ногою на наші руки, сідаємо вгору. На цьому наше тренування закінчується. Обов'язково подякуйте собі, що ви знайшли час для себе та приділили його своєму здоров'ю.